З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» та його ведуча Юлія Чалик. Бойовий шлях цієї військової частини почався у 2015 році. Саме тоді неподалік від Одеси був сформований 137-й окремий батальйон морської піхоти. На початку повномасштабного вторгнення 22-го року його бійці одні з перших зустрічали ворожу навалу з Криму. Саме там у перший день повномасштабного вторгнення сапер інженерно-саперного відділення батальйону «Герой України» Віталій Скакун здійснив свій жертовний подвиг, підірвавши разом з собою Генічеський автомобільний міст та зупинивши таким чином російські бронеколони. А вже 5 березня 22-го року під час бою в районі населеного пункту Калинівка Миколаївської області вперше в історії російсько-української війни матрос цього ж батальйону Валерій Самофалов збив одразу три ворожих гвинтокрили Мі-35 за допомогою ПЗРК «Ігла», за що і був удостоєний високого звання Героя України. На жаль, отримати зірку героя Валерію не судилося. 18 березня 22-го року загинув разом з побратимами внаслідок ракетного удару російських військ по казармі в місті Миколаєві. На його честь та вшанування пам'яті в Одесі у січні 24-го року одесити проголосували за перейменування вулиці Каманіна в районі Аркадії на вулицю Валерія Самофалова. Сьогодні ж 137-й окремий батальйон 35-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України продовжує з честю виконувати бойові завдання, а його бійці залишаються вірними та мужніми захисниками і захисницями України. Про сам батальйон, його відважних воїнів та про те, хто може долучитися до їх лав, нам сьогодні розповість рекрутер батальйону лейтенант Артур Саргсян. Я вас вітаю.
Вітаю.
Рада бачити у нас в студії. Пане Артуре, як я вже на початку сказала, трішки ваш батальйон має чималий бойовий шлях. Одним з перших зустрів ворога з Криму, мужньо тримав оборону. Можете ви трішки детальніше розказати про ось цей ваш бойовий шлях?
Під час масштабного наступу ворога, да, наш батальйон був один із перших, тому що вони стояли на обороні, на поміч прикордонникам. І під час повномасштабного наші перші зустріли, героїчно відбивались, тримали оборону. З часом Почали відступати, тому що навала була дуже велика. Матрос Скакун власним життям підірвав міст, щоб ворожі танки не пройшли. Але, на жаль, загинув. Є в нас ще герої з сержантського складу Андрущак, ну це вже згодом Кринка, Херсонська область. 24 року в квітні, саме під час наступальних дій. Також з офіцерського складу старший лейтенант Кондратевич. Теж успішна висадка на ворог, саме де зосереджувався противник. Успішно провели наступальні операції, нанесли ураження ворогу, чисельність велику ворогу, і закріпились на лівому березі.
Тобто чисельність ворога переважала, так?
Переважала, але за допомогою командирських здібностей старшого лейтенанта все успішно провели.
А чи проходять у вас зараз службу військовослужбовці, які долучилися до вашого батальйону у 2015 році, от на початку створення, і проходять службу й досі? Можливо, вони звільнилися, а після повномасштабного вторгнення повернулися?
Так, є такі, хто в 19-му році, хто в 20-му році звільнилися, але коли почалась повномасштабна війна, хлопці, багато хто були за кордоном, і під час повномасштабної війни вони почали повертатися.
Навіть так?
Да, звісно, телефонували ми там, хто з Польщі, хто з Чехії, хто з Німеччини. Поверталися ті, які починали спочатку служити.
Угу. Саме ваш батальйон так повернувся?
Саме туди, звідки починали. Тому що я теж звільнився у 2020 році, і у 2022 році я повернувся. Хоча був за кордоном. Я приїхав додому, відпочив, почалась війна, і я пішов в армію. Ну, назад 137 батальйон.
А чому? Чи яка була мотивація? От ви ж вже були за кордоном, не виникало бажання, ну, після повномасштабного вторгнення поїхати?
Ні, до своїх назад.
Ні?
Стелефонувались з хлопцями, які повертаються за кордон, а я буду їхати назад, ну це. Тому вернулися до лав в свою рідну гавань, так скажемо.
Які фахівці потрібні вашому батальйону?
Кулеметники, оператори БПЛА, водії теж дуже потрібно, саме бойові водії. На бойові машини, кулеметники, навідники кулеметних великокаліберних кулеметів, також стрільців, піхота, основна піхота.
Під час відбору кандидата, що ви оцінюєте? Наприклад, вік, освіта, фізична підготовка?
Нам потрібні молоді хлопці. Ну, бажано по стану здоров'я, щоб вони відповідали критеріям. І замотивовані. Тобто, ну, Бажання, головне бажання. Бажання служити, бажання виконувати будь-які дії військової справи – це саме основне. І стан здоров'я, звісно.
Ну, бажання, я так розумію, це мотивація, так?
Мотивація, так. Є такі молоді люди, які приходять, кажуть, хочу і все. Мотивація є, і таких достатньо.
А яка у вас мотивація особисто?
Ми ж себе вдома, значить, до останнього. Люблю країну свою. Працюємо, працюємо 24/7.
Розкажіть іще, як проходить підготовка новобранця? От людина обрала посаду, зателефонувала вам, що далі?
Спочатку людина їде на підготовку, базову військову підготовку, базову основну військову підготовку. Потім звідти вона вертається до нас, і якщо вона потрапляє в підрозділ, вона проходить злагодження.
А додатково після БЗВП ви проводите якісь вишколи за напрямком підготовки, за фахом?
Безпосередньо вже коли людина потрапляє в підрозділ, командири підрозділу їм проводять вишколи.
А скільки він триває? Ну, в середньому.
35-40 діб. Так може бути.
Це моє особисте питання, яке мене цікавить. Наскільки багато дівчат служать у вашому батальйоні?
Ну, дівчат небагато, але вони є. Це медики в медичному пункті, зв'язок, взвод забезпечення, матеріальне забезпечення.
На який соціальний пакет може розраховувати людина, коли вона прийшла на службу до вашого батальйону?
Грошове забезпечення у нас, потім додаткова грошова винагорода, саме безпосередньо на лінії зіткнення з противником. Також грошова допомога на оздоровлення та додаткова винагорода за знищення техніки ворога.
Наскільки велику увагу у вашому батальйоні приділяється морально-психологічному стану бійців? У вас в батальйоні є психологи?
Так, є заступник командира з психологічної підтримки персоналу, також є група офіцерів, саме яка розрахована на підрозділи. Є бійці, які дійсно потрібна психологічна допомога, просто поспілкуватися, звернутися. Такі офіцери у нас є, які проводять з ними роботи. Якщо дійсно людині потрібна допомога, вже належним чином відправляється в госпіталь, в медичні заклади. Тобто психологічна підтримка персоналу та особового складу в батальйоні працює.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання проходити службу у 137-му окремому батальйоні морської піхоти?
Звернутися можна людині за номером телефону 099 382 11 37 та 073 382 11 37 та у соцмережах у Фейсбуці. У Фейсбуці все детальніше можна Отримати та подивитись інформацію за 137-й окремий батальйон морської піхоти.
Я вам дуже дякую, що приділили для нас час і за вашу службу.
Вірні завжди, слава Україні!
Героям слава! Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був рекрутер 137-го окремого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України лейтенант Артур Саргсян. Якщо ж у вас є бажання проходити службу саме у цьому батальйоні, ви можете звернутися за телефоном або перейти за посиланням, які будуть в описі до цієї програми. Бережіть себе, не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!